Вітаю на каналі. Отже, сьогодні говоримо про економію нової Тесли і неекономію нового Volkswagen Golf. Я для прикладу вибрав. Отже, найдешевша Тесла сорок тисяч доларів, е, двадцять п'ятий рік, це є Tesla Y. Тут приблизно двадцять вісім тисяч доларів, двадцять п'ятий рік. І та, і та машина нова. Тут середній розхід п'ять літрів, тут середній розхід е, двадцять кіловат. Отже, тут ми купляємо машину за двадцять вісім і за дванадцять тисяч доларів ми маємо заплачено в Україні за двісті майже п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Тут, щоб зробити той пробіг, вам ще треба буде докласти е, чотириста тисяч кіловат. Ще тут треба буде доплатити до мільйона вісімсот. То треба докласти сюди ту шкатулку, а тут ви ще не знаєте, чи ви скільки, ну, якщо там проїде, не проїдете, то і тут не проїдете. Ну, зекономити, якщо то і там, і там. Але так, шістнадцятий рік цієї машини вам буде коштувати, якщо зараз купувати, буде коштувати до, в суперовому стані до п'ятнадцяти тисяч доларів. В суперовому стані, якщо там до двохсот тисяч, так як ми тут беремо від рідної і лише двісті тисяч наїхали, порахували. А тут буде вам коштувати шістнадцятий е, з таким наїздом п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч гривень. шістнадцятий рік. Маєте, о, о, от, е, от ця різниця. Тут платите майже два мільйони, отримуєте е, менше, як тут отримуєте за те, що платите чуть більше, як е, ну, тут мільйон вісімсот, а тут мільйон двісті. шістсот тисяч гривень різниці. Розумієте? Тут ви вже переплачуєте. Відповідно, ви вже собі купили наперед е, на Volkswagen на двісті п'ятдесят тисяч кілометрів їзди. І не треба ні про що думати. Залили, гроші маєте, бо ви не заплатили. А тут треба ще думати, як заправити, як поїхати. За собою треба вести електрогенератор, і до електрогенератора ще треба мати е, в каністрі бензину залити. Щоб як біда, щоб ви поїхали, ну, бо інакше добрий господар мусить якось вийти з положення. Раз вже купили, треба якось їхати, як нема де заправити. Отже, я е, в більшому відео вам розкажу. Я не то, що економію знайшов, я знайшов набагато більші затрати. Якщо хтось е, ну, має питання, можете написати в коментарях, пояснити.